Історія Одеського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф розпочалася 29 квітня 1903 року, коли на кошти графа Михайла Михайловича Толстого та графині Олени Григорівни Толстої була заснована одна з найстаріших у Європі Одеська міська станція швидкої медичної допомоги. В ті роки місцева преса писатиме: на землі, відведеній товариству одеських лікарів, зведено храм діяльної любові та милосердя. З перших днів свого існування станція працювала як медичний заклад. У її приміщеннях організовувалися тимчасові стаціонари для тяжкохворих та постраждалих, а також амбуланс, куди хворі добиралися самостійно. Виїзні бригади обов'язково комплектувались лікарем, двома санітарами та кучером. Одеська швидка приймала виклики цілодобово і за необхідності транспортувала постраждалих до стаціонару. У перший рік роботи допомога була надана 2400 хворим та постраждалих, і з кожним наступним роком кількість викликів та звернень тільки зростала. Паралельно на станції проводилися курси першої медичної допомоги, у тому числі для сестер милосердя, які працювали на станції в роки Першої світової війни. У 1920 році розпочався перехід з кінного транспорту на автомобільний, і вже у 1927 році станція нараховувала 4 санітарні автівки. Хоча минуло більше століття відтоді, як одеськими вулицями їздили карети, але ми й досі іменуємо автомобілі швидкої каретами. Так само досі екстрена медична допомога залишається безоплатною для всіх, а медики-екстренки одним із перших опиняються на місцях будь-яких подій з постраждалими, як це робили їхні попередники, що виїжджали і під час революційних подій, і під час ворожих обстрілів, а також жертв епідемій. Що зазнало значних змін в роботі швидкої, так це мережа служби та навантаження на неї. Якщо станція графа Толстого приймала та обробляла близько кілька сотень викликів на місяць, то сьогодні лише за день у період епідемічних підйомів диспетчери приймають до 2000 дзвінків від пацієнтів. Крім того, сьогодні місто та область обслуговують 9 станцій та 28 підстанцій, на яких працюють більше 2000 фахівців – лікарів, фельдшерів, водіїв, диспетчерів тощо. Щодня на чергування заступає більше 170 бригад, а оснащення автомобілів дозволяє сьогодні виконувати в дорозі реанімаційні процедури та навіть приймати пологи. Крім виїздів на виклики громадян, бригади нашого центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф також задіяні в санавіації, коли треба транспортувати пацієнта з закладу в заклад або доправити вузьких спеціалістів туди, де потрібна їхня допомога.
Ще до Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф входить автобаза санітарного транспорту, де працюють наші шановні та вправні водії, а також єдина оперативна диспетчерська служба, куди надходять усі виклики на номер 103 в Одеській області. В умовах російсько-української війни наші медичні команди працюють не тільки на Одещині, але й відвідують з гуманітарними місіями деокуповані території України, де місцеві мешканці довгий час були позбавлені кваліфікованої медичної допомоги. Та й найбільша наша турбота – це, перш за все, Одеська область. Саме тут ми зустріли повномасштабне вторгнення Росії о 5 ранку 2022 року, прийнявши перші повідомлення про вибухи та постраждалих.
Скорую срочно.
Куда?
Район, село Липецкое, воинская часть.
Что случилось по трассе?
Бомбят нас. Что случилось?
Здравствуйте, доброй ночи. Можно быстро скорую на Куяльник?
Подождите, Подождите, что случилось у вас?
ЗЧ? У нас загорелся штаб, у нас этот, бомбят, там куча людей. Люди там внутри, это вообще ужас.
Здесь обстрелы идут. Кадор, Крыжановка, Марсельская. Слышно, как уже пятый раз у нас охрана здесь.
А далі було влучання в жилий комплекс «Тірас» в Одесі, в будинки в Сергіївці та Затоці. Всюди наші медики першими приходили на допомогу і ще до того, як розсіється дим. І ми продовжуємо нести свою варту, готові до будь-яких викликів. Адже віримо і знаємо, що славна історія Одеської станції швидкої допомоги, що виросла вже до Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Одеської області, продовжуватиметься і надалі. І ми будемо працювати на благо нашого народу і нашої рідної України. Вистоїмо і переможемо. Ми з вами 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Одеська швидка допомога з любов'ю, відданістю та старанністю.
Чи покаже, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Героям слава!